95-й звичайний, 10 літрів. Подивимось, обманюють мене на ОККО чи ні. Оп. Ну, вроді запах бензина, не дизеля. Тапочка в пол. Так, останній літр, самий-самий такий. Подивимось, ОККО більше 10 мені нальють чи менше. Чи рівно десяточку, а? Бжунь. Оп. Так. Що в нас тут? Нормально, да? Кладемо пістолет. Дивимось, що курок нажатий. Да? На табло 10 літрів. І тут у нас дивимося, мірник попередньо в нас пролитий. Скільки? 10 літрів. Ну, чуть-чуть не вистачає, да? Десь 15-20 грамів, да, не вистачає. А з вами я був ваш телеведучий Саня Окков. До нових зустрічей.